Якось дивно все складається. Ну, в принципі, дещо не дуже дивно, тому що це наслідки певної халатності. Коротше, зламався у мене і чотириколісний кінь, якого я теж завез на С Т О. Відтоді двоколісний кінь на С Т О, чотириколісний кінь на С Т О. Я біжу бігове тренування з С Т О додому. Якось так. Коротше, віддав машину, щоб вони нагальні проблеми відремонтували. Ну і взагалі на діагностику, щоб подивилися, ходовку заодно зробити. Так що якось так. До речі, я відео скину. Може, там хто шарить, там підказочки. Е, спробуйте е, відгадати, що сталося з машиною, тому що вчора ввечері приїхав, поставив нормально, а вранці вона не заводиться. Паливо є, а не заводиться. Думав, акумулятор. Ну, ладно, не буду цей дуже, ну, багато, коротше, є версій, тому що думав, що сів акумулятор, або ж щось зі стартером, або з генератором. Оце, типу, три основні такі е, причини. І... А що саме? А що саме? Це вам не треба вгадати.